Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 8 червня, субота. У суботу у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про ситуацію на зовнішній арені у міжнародних відносинах стосовно України. І мова буде йти про слова Джо Байдена стосовно того, що Україна, ну, не буде в НАТО, якщо можна так трактувати те, що він сказав. Також про візит Володимира Зеленського у Францію на святкування 80-ї річниці висадки союзників 6 червня 1944 року у Нормандії, у Франції. І там він зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, там він зустрівся і з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Про це і дещо інше починаємо. Стосовно інтерв'ю Джо Байдена американському впливовому американському часопису Time, в якому він сказав, що мир для України виглядатиме як гарантія тільки тоді, коли ніколи Росія не окупує Україну. І для цього, за словами Байдена, Україні не потрібно бути в НАТО. Україна може бути союзником НАТО. Вони будуть допомагати Україні, надавати там всю необхідну озброєння, допомогу для того, щоб вона могла себе захистити. І ніби він там не був завжди таким прихильником, щоб Україна була в НАТО. Ну, ми і раніше чули про те, що ситуація із рухом України в НАТО, вона впирається, якщо можна так висловитися, у позицію як Сполучених Штатів Америки, так і Німеччини. Але, на мою думку, насправді, ну, все не так однозначно і лінійно, як могло би, ну, видаватися от після цих слів Джо Байдена. Як на мене, ситуація кардинально змінилася у публічних заявах з боку Сполучених Штатів Америки після саміту НАТО у Вільнюсі у липні 2023 року, минулого року. Коли пам'ятаєте, там по дорозі на цей саміт Володимир Зеленський там абсурдом назвав НАТО, тому що НАТО, там він отримав інформацію, не буде формально запрошувати Україну до членства у НАТО. Ну і там була така ситуація, що там взагалі навіть не хотіли згадувати, і Так чи інакше, господарі цього саміту, інші європейські політики, якщо не помиляюся, Польща, вони все-таки якось так, ну, домовилися із Сполученими Штатами Америки, щоб якось цю ситуацію трохи, ну, негатив цей зменшити. І ми пам'ятаємо, там навіть була оця, ну, як би так назвати, публічна, але зочна перепалка словесна між тодішнім міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом, який говорив про те, що ми ж не Амазон, що можна піти купити, замовити все, що завгодно, що треба все-таки подякувати. А ну і слова Володимира Зеленського, що там ми там готові кожного ранку дякувати, хай скаже і так далі. Ну, тобто, м'яко кажучи, це було не зовсім коректно, а по великому рахунку це виглядало як хамство з боку Володимира Зеленського. І ця ситуація, як на мене, стала такою, ну, відправною точкою от в погіршенні взаємостосунків між Сполученими Штатами Америки, між керівництвом Сполученими Штатами Америки і керівництвом України. Не між Сполученими Штатами Америки і Україною, а саме між керівництвом цих обох країн. І про це, ну, потім вже згадували пізніше, і ми в програмах моїх також про це говорили. Ну, а от зовсім недавно там Володимир Зеленський фактично двічі, ну, висловився стосовно Джо Байдена, знову ж таки, некоректно, коли він казав, якщо він не приїде на оцей саміт, як його називає Зеленський, саміт миру у Швейцарію, ну, це конференція високого рівня, то Путін буде стоячи аплодувати. Так? Ну і про те, що от цей дозвіл, який на використання американської зброї, щоб завдавати удари по території Росії, що це недостатньо, то тільки там стосується дійсно Харківського напрямку, Харківщини, і також це публічно було сказано. Я, ну, вкотре вже хочу наголосити, на мою думку, це дуже хибна, непотрібна і шкідлива манера ведення зовнішньої політики України. Це шкодить Україні однозначно, на мою думку. І я так собі, ну, десь розмірковуючи на ту ситуацію, над тими заявами, ну, приходжу до висновку, що поки при владі в Україні чинне керівництво, нам точно не бачити членства чи якогось суперпрогресу, формалізації відносин з НАТО в контексті руху до вступу в НАТО. І хочу нагадати, що коли зовсім недавно приїжджав декілька тижнів тому Ентоні Блінкен в Україну, державний секретар Сполучених Штатів Америки, він там говорив публічно про корупцію. Тобто питання корупції Воно реально, я думаю, там не тільки питання корупції, там ще деякі такі чутливі питання і про агентів впливу і так далі, певна поведінка в оточенні певних людей Володимира Зеленського, вона неодноразово вже піднімалася в порядку денному при зустрічах між представниками американської і української влади. Ну, українська влада не реагує на це. Вона робить вигляд, що ви собі говоріть, говоріть, а ми будемо робити, що вважаємо за потрібне. Я так от приходжу до такого висновку, що саме така неадекватна поведінка на рекомендації, побажання наших партнерів, а особливо Сполучених Штатів Америки, які найбільшу нам військову допомогу надають, вона фактично і викликала таку реакцію Джо Байдена. Це перший момент. І другий момент, я все-таки вважаю, що і вибори у Сполучених Штатах Америки, президентські вибори, які відбудуться в листопаді цього року, також так чи інакше впливають на публічні заяви президента Джо Байдена. І ця заява, ну, як на мене, вона не дає можливості опонентам республіканцям говорити, що Байден за ескалацію, що от Росія постійно виступає, що от саме розширення НАТО ніби це було причиною того широкомасштабного вторгнення, саме ніби те, що Україна могла вступити в НАТО, от стало причиною цього вторгнення. Ну, ми розуміємо, що це не так, але менше з тим, тепер у республіканців нема оцього козиря, який вони могли би розіграти під час передвиборчої кампанії, заявивши, що от коли Байден заявляє, що Україна буде в НАТО, що це абсолютно не веде до припинення війни, яку треба припиняти в Україні. Тому я думаю, що ці два фактори, вони і були тими, які вплинули на таку публічну заяву. Я думаю, що це не було спонтанно, це, напевно, вже було абсолютно обговорено і виважено все прописано, і так було зроблено. Але з моєї точки зору це не означає, що в України нема перспектив бути в НАТО. Ну, є, як мінімум, перше пояснення, Джо Байден не завжди буде президентом. Це по-перше. По-друге, там взагалі, якщо стане президентом Трамп, там питання НАТО, чи буде США в НАТО, також велике питання. І в цій ситуації, я думаю, що певні регіональні такі союзи, альянси, вони для України будуть дуже-дуже потрібними на цьому етапі, в ці двосторонні угоди, які про безпеку, які насправді, ну, знову ж не є безпековими, вони просто формалізують підтримку, так, Україні на 10 років. Ну, це ніби 10 років Україна має пройти, щоб вступити в НАТО. Ну, я сподіваюся, що і війна не буде продовжувати 10 років, а скоріше завершиться, якщо буде відповідна підтримка, допомога Україні. Ну і в нас в Україні також мають відбутися певні речі, які мають змінити цю ситуацію, яка фактично, ну, не те, що рухає Україну в глухий кут, а ми ходимо по якомусь колу, але так точно ми зайдемо рано чи пізно в глухий кут. І з цього також треба виходити з зачарованого кола. Ну, на жаль, вибори не можна проводити і треба знаходити інші варіанти, але це точно має бути варіант, який не сприятиме тому, щоб Україна ослабнула і щоб Росія, Путін цим скористався. І візити. Візит Зеленського у Францію, на мою думку, був використаний, про це, до речі, говорили і Джордан Барделла, це голова списку національного об'єднання, це колишній Національний фронт, так, Ле Пен. Ле Пен перед тим в середу цю говорила, що Макрон використовує цей візит для внутрішньої такої політичної кухні у Франції напередодні європейських виборів, так, які в неділю завершуються, зокрема якраз голосуванням Франції в Німеччині. Тобто і виступ президента Зеленського у Національній асамблеї, він дійсно був, я його дивився, на французькому телебаченні, там плескали стоячи, були овації. Ну, Зеленському це подобається. У мене взагалі склалося враження, що, напевне, хай би він постійно був десь за кордоном, хай би десь там була якась в нього резиденція, він постійно їздив, йому подобається отримувати ці оплески, виступав, закликав, згадував про Україну, щоб говорили, говорили, говорили. Ну, а в Україні мають залишитися ті люди, які реально можуть вирішувати проблеми, і так, щоб ця компанія, яка приїхала із Зеленським в Францію, щоб вони не могли впливати на прийняття військових рішень на війні. Я думаю, що це був би, ну, супер варіант. Звичайно, це певний сарказм, такого не буде, але менше з тим. Мені очевидно, що для Зеленського це найкращий, напевний, ну, функціонал у його обов'язках президента – це от їздити поза кордоном, виступати і отримувати оплески. Тобто, ну, колишня професія, вона все-таки серйозно, серйозно це впливає. Добре, що Макрон зробив супер заяви і про надання винищувачів «Міраж 2005», і про інструкторів, які будуть їхати навчати, і про 4500 українських військовослужбовців, нову бригаду, яку будуть готувати, і про 650 мільйонів, які нам дадуть у вигляді кредитів і грантів. Це супер, і це підкреслює підтримку Франції і заява Макрона, що він хоче, щоб була коаліція інструкторів, що вже ніби є в країни, які готові бути в цій коаліції, це супер добре. Ну і зустріч з Джо Байденом, де, за словами координатора, так, стратегічної комунікації Ради національної безпеки США Кірбі, Зеленський розповів Джо Байдену відверту ситуацію на фронті і обмінялися, як допомогти, підтримати Україну, це також супер добре. Але, до речі, згадавши Кірбі, хочу нагадати, що він також на цьому тижні зробив заяву, що насправді ніколи не було обмеження для України знищувати ворожі літаки Навіть якщо вони на території Росії, які можуть завдавати удари по території України. І стосовно цих всіх заборон, і те, що там Володимир Зеленський сказав, що цього недостатньо. Знову ж, так, була позиція Сполучених Штатів Америки не використовувати зброю по ударам по території, але, на жаль, ми раніше офіційно не зверталися для того, щоб таке рішення от було надано. Тому ця ситуація насправді не зовсім однозначна. І по великому рахунку я тут читав, бачив, чув, що деякі наші представники української, не знаю, політики, експерти розповідають, що нам самим вирішувати, куди нам завдавати удари. Для того, щоб самим вирішувати, треба виробляти свою зброю і завдавати удари. А якщо нам дають безкоштовно зброю і все-таки певні правила вимагають від нас, щоб ми їх виконували, то треба все-таки до цього дослухатися, як би це нам не подобалося, як би це нам не було неприємно. У будь-якому випадку цей тиждень для України, на мою думку, був позитивним в контексті демонстрації допомоги і на словах, візуально і артикуляцією, так і реальними речами, які будуть зроблені. Сподіваємося, що допомога Україні буде тільки збільшуватись, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!